Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене розпакування продуктів, які я придбала в АТБ і не тільки, згідно діючим акціям і просто так, бо воно мені потрібно. Що я придбала? Рушники. Я їх використовую паперові, я їх використовую на кухні для приготування їжі. Це може я щось витирати або викладую туди сирнички, оладушки, котлетки, щоб вони не такі були жирні. Ось. Ще я придбала яблучко. Яблучко сортове, зараз воно коштує 55 гривень кілограм, тому це таке не дуже задоволення. Також що я придбала? Також придбала банани. Зараз вони всі дорогі. Ну, гарних немає. Ну, мені дітки попросили, я вибрала, що вибрала, то вибрала, тому купила це. Також купила ось таку суміш перців, я дуже полюбляю гостреньке, тому купила. І мені подобається, що воно горошком. Його в мельницю насипав, це зовсім інший смак, ніж ти купляєш мелений. Раджу. Придбала ось такий коржик день у день, намащу його згущеним молоком, в мене є, і буду смакувати дуже смачненький тортик. Що ще придбала? А, зараз покажу. Ось це червоний маркет. Є така у нас в Харкові сеть, може, в інших містах вона не в усіх, але є. Ось такий ополіскувач я в них беру неодноразово, в мене влаштовують. Також дитина попросила ось таку дуже потрібну річ, бомбочка для ванни, я не знаю на що. І собі зараз те, що нам потрібно, так як приходить літо, ось така річ. Незамінна, у кожного вона є. Що ще придбала? Значить, АТБ. Зараз по акції ось таке пиво безалкогольне я купила, щоб було у мене. На всяк випадок, хай лежить. Що ще придбала? Місто Харків. Ось такі Кулінічі, хлібокомбінат Кулінічі випускає такі пиріжочки з вишнею. Купила два пиріжочки з вишнею, ось таких ось. Вони дуже смачні, всередині гарна, багато начинки і немає, знаєте, як ото кажуть, хімії. Ну, мені так, на мій погляд, а там ви вирішите самі. Також я купила булочку з маком. У мене ніхто не любить мак, я його купляю тільки для себе, тому ось таку придбала. Що ще придбала? Ось таки придбала дитячий кетчуп. У мене дітки дуже полюбляють його, я його сама полюбляю, він дуже смачненький. Помідорки. Ось такі красивенні. Хотіла ще придбати огурчики, але, знаєте, ну, їх буду, мабуть, купляти на вулиці, а помідорки чому я взяла три штучки, бо там їх взагалі не було. Всі вже розібрали, гарні хазяйки, всі прибіжали та до мене всі гарно розхватали. Також я забула купити на прошлій неділі, тому прийшлось купити зараз ось таке, як вона, гранола шоколадна.
Що ж поробити, якщо нам потрібно, ми її завжди купуємо. Ми таке полюбляємо. Також я купила дуже багато. У мене аж два громадніших пакета, що я набрала. Ось такий, якщо у вас є картка банків партнерів, ковбаса салямі 80 грам нарізаний, дуже зручно зберігати в холодильнику на всяк випадок. Стоїть вона чуть менше 29 гривень, я все це напишу. Дуже зручно. Ну, як я ще раз повторюю, це на всяк випадок. Також зараз по акції дитячі сніданки, зерновий старт, кулька, карамель какао. У мене дуже полюбляють родина таке, тому я їм це куплю. Також купила для себе, інколи себе побалувати, насіннячка смажене солене. Дуже обожнюю інколи поїсти. Зараз теж воно по акції, якщо у вас є картка банків партнерів. Ось насіння здесь дуже добре, не маленьке, таке середненьке, знаєте, немає поганеньких, немає пустих, немає такі нема присмаку і привкусу плісняви, тому раджу. Нічим не гірше, ніж інші є виробники роблять. Також, що я ще придбала? Ось такі сирочки Ферма, зараз всі по акції. Вони три смаки по акції. Ванілін, значить, згущене молоко і вишня. Ну, вишню в нас щось не зайшла, вона тільки пиріжки з вишнею зайшли. А в виробах кисломолочних вона щось не дуже. Я такі взяла, звичайно, 4 таких, 4 таких, бо в мене родина складається з 4 людей. Ось так. Кожному по одному. Також по акції зараз Ферма. Плавлені сирочки я дуже обожнюю. Тому це, знаєте, я купляю, мабуть, тільки для себе. Тому взяла. Є ще Ферма бекон. Бекон я не очень, не дуже. Тому я взяла собі аж два. Бачите, два тенору. Буде себе балувати. Також купила кетчуп лагідний для нас. Торчин, що можу сказати? Торчин гарна фірма, гарний виробник, гарні продукти, якісні, на мій погляд. А там уже ви робите самі висновки. Також зараз по акції всі знають масло солодковершкове екстра 82,5% чи просто 82. Дуже смачненьке, мені подобається. Тому я взяла на прозапас аж три пачечки. Хай лежить в холодильнику, морозильнику, нічого з ним поганого не трапиться. Але нам знадобиться. Також у нас є в Харкові є такий магазин, як Салтівський м'ясокомбінат, я вже казала неодноразово, я теж там скуповуюсь, у них зараз по акції ось таке молоко Ферма ультрапастеризоване.
А воно коштує 29,80. Ось так ось. От такі пачечки. Я таких придбала дві, бо у нас родина велика. Знаєте, це не норма наша на неділю. Я таких ще буду, мабуть, купляти одну точно, а може і дві. Оце норма нашої родини молока, це десь 2-3, ну, вірні, 3-4 пачки молока на неділю. Ось так. Також я була в супермаркеті Сільпо, придбала на прошлій неділі. У них була акція на таку шоколадну пасту, вона коштувала в них 99 гривень. Я купила це, мені порадила одна дівчина, я її попросила її купити, бо Сільпо від мене далеко. Я купила, не знаю, що воно таке, вкусне чи не вкусне, але будем куштувати. Сподіваюся, що те, що вона мені порадила, не таке вже погане. Також зараз в АТБ я побачила новинку. Бачите, соус сметанковий до салатів. Ферма. Він по акції. Якщо є картка банків-партнерів, я взяла, буду куштувати. Що воно таке? Воно, бачите, таке, ну як воно не таке, як сметана, воно не таке густе. Ну, подивимось, що воно таке вкусне чи не вкусне, потім вам розкажу. Що ще взяла? Чайок. Я такий беру неодноразово, ви знаєте, бачили, квітковий ромашка, день у день, він зараз без акції, але воно мені потрібно. Також я скажу, що в мене такий списочок був. Я не все купляю по акції, я купляю те, що мені потрібно, але якщо гарна ціна, я теж, звичайно, придбаю. Так вийшло, що в мене оказалося аж два кетчупа в сумці. Це я вже на касі помітила, але що ж, думаю, ну що ж, куплю так куплю. Це я знаю точно по акції був. А то я не знаю, що, откуда він взявся. Ну, в общем, купила я два кетчупи. Зразу, значить, мені на дуже великий срок цього кетчупа вистачить. Також картка банків-партнерів, якщо у вас є, можете купити ікру мінтай, можете її так купити, але вона буде трішки дорожча. А я купляю, у мене вона лежить в холодильничку, мені дуже подобається, що інколи, знаєте, щось хочеться такенького. Достав на бутербродик з масілком і дуже-дуже смачно. Оце я вам показую, які в нього сроки. До 31.01.26, тобі ще 7, 8 місяців його можна тримати в холодильнику і нічого з ним не трапиться. Також, що ще я придбала? Сметана «President». Якщо у вас є картка банків-партнерів, вона вам вийде дешевше 10%. Сметана на цій неділі акція не така гарна, як була на прошлої, але якщо вона потрібна, ви знаєте, що я сметана, моя родина сметану їсть хорошо, добре, багатенько, тому я купила сразу 3 баночки. Це наша норма на неділю, а може і не вистачить. Це в залежності від того, як я часто буду готувати.
Сирнички та оладушки. Також йогурт закарпатський, зараз по акції. Я взяла персик. Там ще щось було, якийсь наповнювач, але я не пам'ятаю, що... Я пам'ятаю, що він мені не сподобався. Я взяла таке. Мені кажеться, що персик вроді якось наш фрукт український, і тому менше тут буде штучних добавок, чи як воно казати. Ну, це мені так кажеться, а там я не знаю, я не виробник. Якщо б я була виробник, я, може, вам і сказала. Також я придбала зараз по акції, це моя любов. Вони дуже смачні в АТБ з наповненням, там є і тунець, і лимон, це креветка. Вроді, мені кажеться, ще щось, але може ще щось є. Значить, бачите, який срок у нього? До 19.12.27 року. Тобі ж можна ще й купити парочку, хай лежить, може колись знадобиться. Так просто поїсти, похрумкати. Також багато акцій зараз на майонези, будь-які, а тут і 30%, і 67%, і 50%, але я щось по закінченню свят в мене всі запаси майонезу закінчилися. Тому мені прийшлось придбати ось так зараз. Також, що я ще придбала, це я достаю з холодильника, бо я це все занесла і положила бистренько в холодильник. Придбала морозиво малюкам. Я сподіваюся, що тут що написано, що дозволено діткам, перевірено, що воно може хоч трішечки є здесь якісь стандарти якості. Тому я з радістю придбала своїм діточкам, в мене їх двоє, купила кожному по дві пачечки, ось так ось. Ну все, сьогодні це я сходила в супермаркет, і не тільки сьогодні, це я за 2 дня скупилася. Ось це мій примерний набір продуктів на неділю. Звичайно, я буду ще докуповувати і овочі, і м'ясо, і ковбасу, але це те, що тільки що мені потрібно в АТБ. Все, дякую всім за увагу, до побачення.